Ви коли-небудь думали про те, щоб запустити свій онлайн бізнес? Якщо так, то це відео буде для вас корисним. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро. Я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І в цьому відео я розповім вам про 5 причин, чому я рекомендую почати саме онлайн бізнес з продажу інформаційних продуктів, саме інфобізнес. Додивіться це відео до кінця, тому що ці 5 причин можуть змусити вас по-іншому подивитися на інфобізнес під моїм кутом. Може, це те, що вам потрібно прямо зараз. І так, причина номер 1. Чому інфобізнес? У інформаційних продуктів немає терміну придатності. Тобто в інфобізнесі ви будете продавати інформаційні продукти, а у інформаційних продуктів немає терміну придатності. Більшість фізичних товарів мають термін придатності. Вони можуть зіпсуватися або зламатися з часом. І ви більше не зможете їх продавати та отримувати з них прибуток. Інформаційні продукти не псуються. Звісно, частина інформації може згодом стати застарілою. Наприклад, ви записали свій там навчальний курс по рекламі в Інстаграмі, і потім Інстаграм може змінити там свій інтерфейс або змінити деякі налаштування, і частина інформації стане просто неактуальною, так? Але фішка в тому, що ви в будь-якої миті можете відредагувати свій інфопродукт і додати до нього свіжу інформацію. Наприклад, ви написали книгу по рекламі в Інстаграмі, потім взяли, просто відредагували деякі сторінки своєї книги, замінили їх на актуальну інформацію і все добре. Або відеокурс у вас є, ви взяли, записали там частину відео і потім замінили якісь окремі відеоуроки або окрему частину там відео деякого уроку. І все, і вже ваш відеокурс став актуальний і все добре. Можна навіть створити вічно-зелений інфопродукт, який буде актуальним протягом багатьох років. І весь цей час продавати його. Наприклад, ви там навчаєте людей, як схуднути, так? Ви можете там записати свій курс і навчити людей там деяким вправам, або у вас є якась своя особлива методика. І цей курс буде просто актуальний багато років, тому що ця інформація не застаріє, і вона буде актуальною багато років, і ви багато років можете просто продавати свій курс і заробляти знову і знову. І це дуже круто. Причина номер 2. Ви створюєте інформаційний продукт один раз, а віддачу отримуєте багато разів. Що мені найбільше подобається в інформаційних продуктах, так це те, що одного разу виконана робота може приносити вам прибуток багато разів. Це ж круто. Я, наприклад, працюю інженером, інженер-інфобізнесмен, так?
Я працюю інженером, і нам для того, щоб отримати гроші за свою роботу, нам треба виграти тендер, нам треба зробити роботу, потім ми отримуємо за неї кошти, так, і все, і якби ми не можемо більше отримувати за неї кошти. Для того, щоб нам отримати нові кошти, новий прибуток, нам треба виграти новий тендер, зробити нову роботу, і тоді ми отримуємо нові гроші. Але з інформаційними продуктами картина набагато краща. Наприклад, ви записали відеокурс, так? Ви витратили на це свій час, сили та енергію і, можливо, гроші, так, щоб, наприклад, там замовили обкладинку на фрілансі або ще щось, так, щоб гарно його оформити. І потім ви можете продавати його величезній кількості людей і отримувати прибуток знову і знову протягом тривалого часу. Тобто ви один раз його записали, ви зробили роботу, і потім ви берете і продаєте свій продукт знову і знову. Вам не треба там знову щось робити, щоб отримувати прибуток з нього. І вам більше не потрібно буде витрачати свій час, сили, енергію та гроші на його створення. Тобто один раз ви створили його і продавайте, і отримуйте прибуток. І це дуже круто. До речі, контент, який я вам зараз даю, взятий з моєї книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». В описі цього відео буде посилання на сайт, де ви можете отримати цю книгу абсолютно безкоштовно. Тому швидко в опис, переходьте по посиланню і отримуйте мою книгу. І так, причина номер 3. Ви можете отримувати до 100% чистого прибутку з кожної продажі своїх інфопродуктів. Дивіться, кожен фізичний продукт має власну собівартість. Наприклад, якщо ви хочете продавати там футболки, то банально вам потрібно купити там матеріал, з якого ви зробите футболку, вам потрібно там закупити фарбу, за допомогою якої ви там зробите якийсь малюнок. Так? Це витрати. І собівартість – це гроші, які необхідні для створення цього продукту. І плюс вам потрібно сплачувати гроші за доставку цього товару від виробника до споживача. Тобто, якщо ви самі не робите цей товар, то вам ще потрібно там оплачувати доставку, так, щоб людина, щоб ваш клієнт отримав цей товар. Тому це теж витрати, це витрати, які ви несете. Тому з кожного продажу ви віддаватимете частину свого прибутку на створення та доставку фізичного продукту. З інформаційними продуктами все набагато краще. Чому так? Тому що ви створюєте інформаційний продукт один раз, витрачаєте на це час, сили, енергію та гроші, а потім ви можете продавати його багато разів та отримувати до 100% прибутку з кожного продажу. Комісію сервісу прийому платежів я зараз не враховую. Тобто дивіться, якщо ви в інтернеті щось продаєте, вам в будь-якому випадку потрібен якийсь сервіс прийому платежів, незалежно від того, продаєте ви інформаційні продукти або якісь фізичні товари, тобто в будь-якому разі ви будете використовувати сервіс прийому платежів і віддавати йому там 2, 3, 5% свого прибутку. Це невеликі кошти, але без цього просто ніяк. Тому я цю комісію не враховую, я ці затрати не враховую. А вся решта, да, від продажі інформаційного продукту, все інше – це ваш чистий прибуток. Ви один раз витратили гроші, час, сили, енергію, зробили цей інформаційний продукт і потім просто його продаєте людям і забираєте майже до 100% чистого прибутку собі. Це ваш інтелектуальний труд, це ваш продукт, і ви отримуєте майже до 100% чистого прибутку з цього. Адже вам не потрібно платити гроші за його створення та доставку. Вам не потрібно кожен раз його створювати. Ви один раз його створили, і потім вам не потрібно витрачати гроші, час, енергію на його створення. І не потрібно витрачати гроші на доставку. Все це ваш прибуток. Причина номер 4. Вам не потрібне місце для зберігання своїх інфопродуктів. Вам не потрібно турбуватися про те, де зберігати ваші інформаційні продукти. Всі вони можуть зберігатися на вашому комп'ютері і завжди бути під рукою. А для того, щоб швидко надавати доступ до них в інтернеті своїм клієнтам, ви можете розмістити їх на своєму сайті або на віртуальному диску, наприклад, Google диску. Тобто завели собі пошту на Gmail, у вас з'являється Google Диск, ви туди можете завантажити свій продукт, а потім давати людям посилання на скачування цього продукту. Або ви можете на сайті, там у вас відеокурс, можете створити спеціальну сторінку, потім давати людям доступ до цієї сторінки. Тобто це дуже зручно. Для фізичних товарів вам потрібно мати місце, де ви будете їх зберігати: склад, офіс, магазин. В іншому випадку ви не зможете швидко доставляти фізичні продукти своїм клієнтам. Тобто, якщо у вас не буде якогось магазину або складу, ви не зможете швидко доставити цей продукт своєму клієнту. Тому що вам треба буде зв'язатися з виробником, замовити у нього ці товари, продукти, потім їх діставити клієнту. Тобто це все складно. З інформаційними продуктами все набагато простіше. Причина номер 5. Інфопродукти легко доставити покупцю. Як ви думаєте, що клієнт хоче найбільше? А я вам відповім. Найбільше клієнт хоче отримати свою покупку якнайшвидше. Тобто людина сидить за комп'ютером, він щось побачив, щось захотілося, замовив замовлення, і йому хочеться зараз отримати, а не через рік, через місяць там, чи через тиждень. Він хоче зараз це отримати. І фішка інформаційних продуктів полягає в тому, що ви можете дуже швидко доставити їх покупцю, майже миттєво. Ви просто даєте покупцеві потрібне посилання, він переходить по ньому і може відразу ознайомитись з купленим інформаційним продуктом або завантажити його.
Щоб дуже швидко доставити фізичний продукт покупцю, вам потрібен власний магазин, куди людина зможе прийти, подивитися товар наживо, купити його і відразу ж отримати. Але в цьому випадку вам потрібно буде витратити багато грошей на утримання вашого магазину. Тобто це затрати, це складнощі. З інформаційними продуктами все дуже просто. Дав посилання, людина скачала або завантажила, все, супер. Ну що, вам сподобалось моє відео? Якщо так, то поставте йому лайк і напишіть свій коментар. Вам не складно, а мені буде дуже приємно. І не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою.